Друзі, ви не повірите, але в такому прекрасному будинку площею двісті п'ятдесят метрів квадратних можна жити всього за дві-дві з половиною тисячі гривень взимку, не маючи твердопаливного котла, не маючи газового котла і не маючи електрокотла. Обігріватись і охолоджуватись цей будинок буде за допомогою теплового насосу повітря вода Panasonic потужністю тепловою шістнадцять кіловат. По всій поверхні будинку у нас буде тепла підлога трубою Рехау з кроком в десять сантиметрів, що дозволить прогріти равномірно всю плиту, ніколи не перегрівати поверхню і мати економічну систему опалення. Для охолодження будинку влітку ми будемо використовувати припотолочні фанкойли, які розполагаються у нас в кожній кімнаті. Водопостачання в будинку теж виконано системою Рехау, надійна гарна система, сифончики під посудомоєчну машину стоять, в общем, все як по технології. Отака невеличка топкова у нас буде. Тут буде висіти внутрішній блок теплового насосу, стояти водоподготовка, ємкості для системи опалення охолодження. Тут будуть стояти колектора Рехау для теплої підлоги, тут насосні групи будуть висіти. І трошки пізніше покажемо результат. А кому, друзі, цікаві гарні інженерні мережі на базі теплових насосів любого типу, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!